Якщо грамотно хлопці зроблять, виставлять горизонт, то, бачите, ворота ходять легко. Ну, трошки з бетоном, ну тут нормально. Є місця, де бетон трошки пощербився. Ось, і краска так собі. Треба перемальовувати. Але от виставили вони нормально, бачите? Штовхнув і вони закриваються. Нормально, типу без якогось навантаження сильного. А у вас які ворота? Нагадую за себе, за ЕкоСистеми AlpinSS ми виготовляємо каналізаційні очисні споруди. Це актуально для тих, в кого немає центральної каналізації. Ставляться отака одна очисна споруда, одна. Це, допустимо, до 10 чоловік, вона в залізобетонні кільця розміщується, щоб можна на проїжджій частині поставити очисну споруду. Водичка, якщо ви все правила не порушуєте, ось така водичка буде у вас витікати з очисних споруд наших AlpinSS. Є отакі до 8 чоловік, до 8, ні, то до 10, ця до 10, 8, 8, 10, 8, 8, 6. Є до 20, є до 50 людей. Тому пиши, замовляй і будь еко. ЕкоСистеми AlpinSS.